Черкащанка Аліна Хозей говорить, чашка капучино у кав'ярні поблизу будинку – її щоденний ранковий ритуал.
Я думаю, він зараз у багатьох є, тому що в країні війна, і зараз ми себе якби ось цим розряджаємо, що можна прийти в таку гарну атмосферу, посидіти, випити кави, і ти вже себе почуваєш дуже добре.
Говорить, пити каву регулярно почала декілька років тому. До цього вживала виключно чаї. Каже, помітила, що ціна на улюблений напій зросла, та вона її влаштовує.
Особисто для мене кава виправдано ціна зросла. Для мене це особисто ролі не грає, тому що кавомани як пили каву, так вони і будуть пити каву.
За цю каву відвідувачка заплатила п'ятдесят дві гривні, говорить шеф-бариста та співвласниця кав'ярні Валерія Коваленко. Ціну напою формують такі фактори.
Є зерна різної обробки, різної обсмажки, вона йде під різні види заварювання, тому це все впливає і на ціноутворення. В чашку кави закладуються ще такі фактори, як місце знаходження кав'ярні. Так, ми вкладаємо в неї ще досвід наших бариста, бо всі вони проходять навчання.
Каже, нині у кав'ярні є двадцять два види кавових зерен. Найбільш популярні серед відвідувачів – бразильські.
З яблучною кислинкою, з шоколадною гірчинкою, тобто більш рівномірна. Наприклад, ще рік назад вона коштувала тисячу двісті гривень за кілограм, зараз її ціна сягає тисячу шістсот гривень за кілограм.
Власниця кав'ярні Марина Карпець більше п'ятнадцяти років займається кавовим бізнесом. Каже, з дві тисячі дев'ятнадцятого року вартість чашки еспресо в Черкасах збільшилася на п'ятнадцять гривень. Тоді її купували за сімнадцять гривень.
Ціну на каву залежить безпосередньо коливання курсу валют, політична ситуація в країнах світу, здорожчання логістики в зв'язку з тим, що йде коливання курсів валют.
Ціна на каву в Україні почала зростати із січня дві тисячі двадцять другого, говорить доктор економічних наук, провідний науковий співробітник Інституту аграрної економіки Богдан Духницький.
За цей час ціна на каву в Україні в середньому зросла на сорок чотири відсотки. У дві тисячі двадцять першому і навіть у двадцять другому, і в двадцять третьому ми мали, е, недостатнє виробництво у основних країнах, де кава вирощується. Це Бразилія, е, В'єтнам, е, Колумбія та Індонезія. Всі ці країни потерпали від поганих, е, несприятливих погодних умов.
Каже, із грудня дві тисячі двадцять третього на світовому ринку ціна на каву зросла на сімдесят відсотків.
В Україні за два-, дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо усереднювати, узагальнювати, За даними моніторингу цін в супермаркетах, вона зросла десь на десять відсотків, а от безпосередньо чашка кави еспресо зросла на двадцять відсотків. Тобто це пояснює те, що
Додає, якою буде ціна на каву в майбутньому, прогнозувати рано. Втім, новий урожай зерен, який збиратимуть невдовзі, буде нижчий за очікуваний. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.